Добрий ранок. Я зараз снідаю і паралельно дивлюсь серіал «Хороший лікар». Як виявилось, що в мене ще два непереглянутих сезони, от тому вже, але вже закінчую останній. Я сподіваюсь, мене нормально чути і нормально видно, бо мені просто сліпить очі сонце. Зараз я їду в салон краси на стажування як майстром манікюру. Таке. Взагалі, на цьому тижні влог трошки запізнюється, тому що стільки справ різних, я взагалі не відчула, як минув цей тиждень. Потім зрозуміла тільки, що я забула зняти влог. По-перше, я почистила підписників на своїй сторінці в Instagram. Їх тепер там не 1000 з чимось, а 220 з чимось. От, тому запрошую вас в свій Instagram, там дуже затишно. Посилання буде під відео. Ще хочу розповісти про таке цікаве спостереження. Коли я знайшла цей салон, де я зараз проходжу стажування, і перший раз, як я сюди їхала, я дізналася, що в Лондоні, виявляється, є потяги, які курсують без водія. І це прикольно тим, що можна спокійно сісти в перший вагон, прямо на ті місця, де має бути там машиніст, і своїми очима побачити тунелі метро і подивитися на це очима машиніста. Ну, це прикольно, бо я завжди казала, що мені було б цікаво поїхати в кабіні машиніста в метро, щоб подивитися, як це взагалі там зсередини. А тут це можна зробити будь-кому. От, якщо ви про це також не знали, якщо ви в Лондоні або збираєтесь, то ця лінія називається DLR.
Обов'язково проїдьтесь, бо це цікаво. Схоже на те, що буде дощ, а парасольку я не взяла. І так, маю ще 15 хвилин до початку стажування. Сподіваюся, що вам мене чути, видно, бо трошки важко знімати на вулиці. А взагалі хочеться повернутися до теми Інстаграму. Як я вже сказала, я почистила сторінку від ботів, від таких неактивних сторінок, бо раніше в якомусь там році було популярно підписуватись на інших людей. Там на 100 підписався, з тих 100 там 10 на тебе взаємно підписалися, і ти від них знову відписуєшся. Ну і таким чином там набралася аудиторія неактивна. От. І так само зробила я в ті роки, а зараз я нарешті взялась за те, щоб то все відписати від себе. Тому в мене зараз на сторінці 223, здається, підписники, а було 1700 з чимось. Ого. От. Тому рекомендую підписатися вам на сторінку в Інстаграмі. Посилання буде під відео, як я вже казала. Тому що зараз я буду намагатись активно вести її. Я вклала гроші в розвиток Інстаграму. Вирішила, що не потрібно це відкладати, бо я давно це хотіла зробити. І тому сподіваюся, що якась віддача да буде. Якось так. Оце одна з новин, бо для мене це такий серйозний крок. Я писала один із постів, якого ще немає в Інстаграмі, для вас це буде ексклюзив. І згадала про те, що я блогер з 2016 року чи 2017 року, але аудиторію свою я не знайшла досі. І я не знаю, як так склалося, бо там в роки 17-19 рік я дуже активно вела Інстаграм. Прям дуже активно. Я писала пости під кожним фото. Я робила класні фото. От. Але аудиторію я так і не знайшла. І це дуже обідненько. Тому, сподіваюсь, цього разу мені пощастить. Так що нічого, щоб не пропустили, підписуйтесь на мою сторінку в Інстаграмі. І хочу нагадати вам посеред відео, бо, можливо, не кожен дивиться до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ставте лайки, пишіть коментарі, бо таким чином ми разом з вами просуваємо україномовний контент. Взагалі зараз влоги знімати трошки важко, бо, по-перше, я стажуюсь в салоні як майстер манікюру. Причиною цьому стало те, що мені заборонили займатися цим вдома, тому прийшлося шукати якусь роботу в салоні. Тому зараз я проходжу стажування.
Це раз. По-друге, дуже мало світла вже в день. Лампу я так і не придбала. От, не знаю, коли зможу це зробити. І по-третє, в мого хлопця графік робочий такий, що він йде на роботу о 3-й дня, приходить додому о 12-й ночі. І в нас просто такий збитий режим, що я просто <laughs> передати не можу. Ми лягаємо спати в кращому випадку о 1-й ночі, прокидаємось майже о 12-й ранку. Не можу просто передати, які це якісь неправильні дні. Нічого не встигаю робити, немає того режиму, який був раніше, тому це трошки складно. Але я намагаюсь. Все, мій час вільний завершується, я біжу на стажування. Зустрінемось після. Оце я тільки вийшла з стажування. Я така втомлена, вже 8 година. І зараз, можливо, на фоні ви чуєте феєрверки, бо в Англії є свято, яке псує нервову систему українців, які знаходяться зараз тут. Це свято ніч Гая якогось там. Добрий ранок. Мені здається, я вже забула, як це прокидатися о 7 ранку. От. Сьогодні знову їду на стажування, але вчора я була на 3 годину, а сьогодні їду на 9 ранку. Я хочу спатки. І так, добрий ранок. Якщо можна сказати, що він добрий. То в Лондоні та в Англії в цілому існують дні страйків, в які добратись просто куди-небудь неможливо. Я сьогодні не знала про такий день. І я приїжджаю на пересадку метро, а просто все перекрито. І мені тепер приходиться добиратись якимось невідомим для мене способом. Зараз шукаю якийсь автобус і буду їхати. Вже запізнююсь. Це просто катастрофа. Транспорт в Лондоні — це просто жах. Чесно. Я щойно сіла на автобус, я їхала ним, бляха, на 30 хвилин довше, ніж я мала їхати. Ну, не на 30, на 15 хвилин. Я запізнилась майже на 30 хвилин. Просто. Лондон.
Мені здається, що мені потрібні таблетки <laughs> від укачування, бо мене кожного разу просто нудить в тому метро. Воно дуже швидко їде, мене укачує.